Хто з цих трьох насправді був найбільш прогресивний, умовно кажучи, чи можемо так казати?
Ну, дуже багато умовностей. І чому проголосували за Онуфрія? Знову ж таки, частково повторюю, частково в розвиток це скажу. Страх перед можливими змінами. Тобто більшість єпископів тут збіглися. Якщо буде кандидат, який представляє якусь радикальну групу, модерну групу, можливі зміни, можливі перестановки, можливі якісь нові організаційні тенденції. Очевидно, що всі вони налякалися. І друге, проголосувала так звана проросійська група. В цьому сумнівів немає. Подивімося, що робив митрополит Онуфрій впродовж останніх кількох місяців, коли він очолював в статусі місцеблюстителя Київську кафедру. Рішення кількох соборів, починаючи із Квітневого і закінчуючи останнім. За цей час було усунуто від чільних позицій як мінімум 5 церковних діячів, які однозначно пов'язані були із проукраїнським рухом, які уособлювали цей проукраїнський рух, які намагалися зробити певні речі всередині церкви, які йшли в розріз, по-перше, з московською стратегією підтримання тісних зв'язків із Московською патріархією, а з іншого боку, які мали би розширювати помісність Української православної церкви. Це дало підстави говорити про і митрополита Онуфрія, так само як кандидатуру, яка дуже була зручна для Московського патріархату. Але тут все є умовне. Я би хотів нагадати, з якого середовища сам митрополит Онуфрій з'являється. Він, по-перше, представник так званого монастирської формації, монашої, чернечої Почаївської лаври. Почаївська лавра – це одна із найбільш консервативних спільнот не лише в Україні, а, можливо, й усій Російській православній церкві. Ця спільнота відома тим, що вона писала і оприлюднювала кілька документів, які були винятково фундаменталістськими за своїм змістом і йшли навіть в розріз із позиції патріарха Кирила. І тому, може, і це стало підставою того, що тільки митрополита Антонія Паканича, от запропонований в вашій схемі, названо представником і фаворитом з боку Московської патріархії, а митрополита Онуфрія як висуванця православної громади, я думаю, що десь воно насправді було не так. Від самого початку дуже добрі іміджмейкери і політологи, які пов'язані з цими двома митрополитами, запропонували для суспільного загалу дуже цікаву тезу, що є два головні кандидати, митрополит Антоній і митрополит Онуфрій, і вони між собою будуть тільки розігрувати. Насправді вони представляли в загальних рисах один і той самий ідеологічний тренд. Хто би з них не виходив, вони були представником, тобто це, умовно кажучи, два гравці грали в одні ворота.